Із прапорами, подарунками, квітами, схвильовані, усміхнені та утираючи сльозу, зустріти захисника Вадима Бубровського, який повертається після вісімсот п'ятдесяти днів російського полону, очікували біля його будинку рідні, побратими, колеги, дітлахи й сусіди.
Ми чекали нашого Вадима. Це для нас велика радість, щастя. Ну і наш маленький О С Б Б, маленький будинок весь готовий зустрічати нашого хлопчика.
Нас нема чужих. Дуже багато знайомих в полоні. І віримо, живемо, і надіємося, чекаємо.
двадцять вісім місяців рідні чекали Вадима додому.
Ми знали відразу, тому що було передчуття і були підтвердження, а офіційне підтвердження від черв- після Червоного Хреста е, пройшло в вересні. Це через п'ять місяців, десь чотири-п'ять місяців, ось так. І тоді прийшов перший лист від нього. Він е, потрапив в полон двадцять сьомого березня, а повертається додому двадцять сьомого серпня. Якась така символічна дата, і двадцять сім повних місяців він пробув в полоні, майже двадцять вісім. Щось є в цій житті таке, щось в цьому житті є.
Серед тих, кому ці хвилини очікування найдовші, й бабуся Лариса.
Це мій рідний онучок, самий перший. Я дуже-дуже рада. Це сама більша радість у мене на все життя. Я його ще не бачила. Говорити по телефону говорила, а ще не бачила.
Ще якась мить і бажана зустріч стає можливою. Охочих привітати, обійняти Вадима, висловити підтримку і побажати всього найкращого було багато. Серед усіх і захисник, побратим Вадима Владислав Кондратюк, якого зустріли кілька місяців тому.
Всі ті будуть раді всім допомогти. Ти знаєш, ти найкращий, ти воїн, ти сильний. Ти зміг це пережити, і всі раді тебе бачити, всі тобою пишаються.
Дякую.
Хрещена ж подарувала вишиванку.
Дякую.
Ти наш герой, колись я тебе тримала таким малесеньким на руках, два кілограма. І я навіть не думала, що я тримаю справжнього героя.
Починається. Дякую.
Ти герой, дякую тобі за захист, за витримку, за силу, за все те, що ти пережив. Ми тебе любимо.
І щоб у тебе вже тепер була тільки біла смуга у житті.
Дякую, дякую. Дякую, дякую.
І все.
Дякую, дякую.
Моя квіточка люба.
Дякую, дякую.
Хай тебе Бог благословить. Я надію, що я свого героя також дочекаюся. Від нашого будинку, від усіх твоїх сусідів, від нашої маленької громади хочемо привітати тебе з поверненням. Сили тобі, щастя, здоров'я.
Дякую вам.
Прийми від нас цей коровай, наші найменші
Дякую вам.
Вадим і вірить, і не вірить, що
мешканці.
Дякую вам.
він уже вдома.
Вадим, ми любимо.
Не, не віриться поки.
Ну, потихеньку буду приходити в себе.
Після нелегких випробувань і всього пережитого Вадим мріє насамперед.
Почити, поправити здоров'я, так сказати. Дуже радий всіх вас бачити. Ну, чесно, не чекав. Ну, я, можна сказати, предполагав, що таке може бути, але такого розмаху я не чекав, звісно.
Що хлопці там, дівчата переживають, щоб не було даремно тільки. Я тільки Боженька прошу. Миру й перемоги всім і спокою. Бережіть один одного, сім'ї, тому що саме головне – це сім'я.